13 жовтня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та мосту рашистських окупантів. Крім того, українські воїни збили кацапський штурмовик Су-25 та безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили пункт управління, район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, склад боєприпасів та станцію радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому селищі міського типу Кутейникове, що біля Іловайська на Донеччині, зайнялася масштабна пожежа на газогоні. У тимчасово окупованому Маріуполі на Донеччині українські підпільники спалили склад інженерних військ рашистських загарбників. Заразом у Маріуполі пролунав вибух, рашисти піднімали в небо свою авіацію. У тимчасово окупованому Мелітополі на Запоріжжі українським рухом опору було підірвано залізничну колію. Окрім колії пошкоджено потяг, що доставляв боєприпаси та паливо для рашистів. Патрульний корабель, корвет Чорноморської флотилії РФ Павел Державін отримав друге пошкодження в Чорному морі поблизу Севастопольської бази у тимчасово окупованому Криму. Заразом уражено рятувальне буксирне судно «Професор Ніколай Муру» рашистів. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнаний ударний дрон уразив пункт пропуску Троєборноє в Гаубрянськ. Виконком Міжнародного олімпійського комітету ухвалив рішення про негайне призупинення членства в Організації Олімпійського комітету РФ. Підставою для цього стало одностороннє рішення Олімпійського комітету РФ про включення до свого складу регіональних спортивних організацій, які перебувають у підпорядкуванні Національного олімпійського комітету України, Донецької, Херсонської, Луганської та Запорізької областей, міністри фінансів та голови центральних банків країн обіцяють Україні всебічну фінансову підтримку в умовах незаконної, невиправданої та неспровокованої агресивної війни, а також зобов'язалися тримати замороженими російські активи, доки РФ не компенсує завдані збитки.
G7.
Крім того, готова вводити та забезпечувати дотримання санкцій та інших економічних заходів проти агресора.
G7.